Рідкісний артефакт, знайдений у Швеції, світить торгівлею в залізному столітті між Атлантикою та Балтійським морем. Таємниця «булочка» залізного віку, як злиття зі Швеції переписує історію торгівлі металами. В археології рідко виявляється відкриття, які можуть повернути наші уявлення про минуле. Але знахідка, зроблена у Західному Швеції в 2022 році, обіцяє саме це. Ми говоримо про дивне злиття, знайдене в селі Сардал, який спочатку здавався артефактом епохи бронзи, але виявилося чимось набагато цікавішим свідченням розгалуженої торгівлі металами між Скандинавією та Балтійським морем в епоху залізного епохи. Як досвідчений дослідник та ентузіаст стародавньої металургії, я завжди був вражений винахідливістю та винахідливістю наших предків. Їх здатність витягувати метали з землі, розтопити їх і надати бажану форму – справжнє диво інженерної думки. А знахідка від Сардала – ще одне підтвердження цього факту. Що це за артефакт? Цей об'єкт, який отримав прізвисько «зличок плану», або, як його часто називають, булочка або торт, це плоский, круглий злиток із сплаву міді, цинку та олова. Його діаметр становить близько 14-15 см, а товщина близько 2,5 см, поверхня злиття покрита значними слідами корозії, які, однак, не заважали вченим проводити детальний хімічний та ізотопний аналіз. Спочатку археологи припустили, що злиття належить до епохи бронзи. Однак аналіз показав, що його склад характерний для залізного віку та пізніших періодів. Це відкриття стало справжньою сенсацією, оскільки воно вказує на те, що торгівля металами в Скандинавії була набагато більш розвиненою, ніж вважалося раніше. Чому це відкриття так важливо? Важливість знахідки Сардала полягає не лише в тому, що вона розширює наші знання про металургію залізного віку. Вона також проливає світло на складну систему торгових зв'язків, що існували між Скандинавією та Балтійським морем. Раніше вважалося, що торгівля металами в цьому регіоні обмежена місцевими галузями та невеликими обмінами між сусідніми племенами. Однак відкриття злиття від Сардалу, а також подібних артефактів, що містяться в Ілаві Лейкленд, північно-східний Польща, свідчить про те, що існувала широка торгова мережа, що з'єднує Скандинавію з Піренейським півостровом. Ключова думка: знахідка Сардала підтверджує, що торгівля металами в залізному епоху не є місцевим явищем, а частиною глобальної торгової мережі. Уявіть, кораблі, розлючення Балтійського моря, транспортування металевих злитків, кераміки, ювелірних виробів та інших товарів. Це був період активного культурного обміну, коли ідеї та технології поширюються по всій Європі. Що кажуть вчені?
Дослідники з університету Готеборга на чолі з Сереною Сабатіні провели ретельний аналіз злиття від Сардала і дійшли висновку, що його склад дуже близький до артефактів, знайдених у Ілаві Лейкленд. Це говорить про те, що ці злитки, ймовірно, є результатом торгівлі моря в металі, з'єднання Скандинавії та Балтійського моря. Цікавий факт: використання терміна «план» або «булочка» для опису цих злитків відображає їх характерну форму, що нагадує випічку. Вчені припускають, що торгові маршрути, що використовуються в залізному віці, можуть бути продовженням більш давніх маршрутів, що існували в епоху бронзи. Це говорить про те, що торгівля металами в Північній Європі мала довгу і багату історію. Особистий досвід та думки. Як людина, яку захоплюють історію металургії, мене завжди цікавило, як наші предки освоїли нові технології та використовували їх для вдосконалення свого життя. Знахідка від Сардаля – це ще одне підтвердження того, що вони були не лише вмілими господарями, але й талановитими купцями. Я вважаю, що ця знахідка має велике значення для розуміння історії Північної Європи в залізному епоху. Це дозволяє нам подивитися на минуле з нового кута і побачити, наскільки складними та розвиненими торговими відносинами між різними племенами та народами були. Поради щодо подальших досліджень. На мою думку, подальші дослідження повинні бути спрямовані на вивчення походження злитків із Сардала та Ілава Лікелії. Необхідно з'ясувати, де саме були видобуті метали, які використовувались для їх виготовлення, і які торгові маршрути використовувались для їх транспортування. Також було б цікаво вивчити інші артефакти, виявлені в цьому регіоні, щоб отримати більш повне уявлення про торгівлю металу в залізному віці. Важливий момент: для більш точного знайомства з злитками необхідні додаткові дослідження, включаючи аналіз археологічного контексту, в якому вони були виявлені. Висновок. Знахідка булочок від Сардаля – це не просто археологічне відчуття. Це вікно в минуле, що дозволяє нам заглянути у світ стародавніх купців і господарів. Це свідчить про те, що торгівля металами в залізному віці була не лише важливим економічним фактором, але й потужним двигуном культурного обміну. Це виявляє, що змушує нас переглянути свої уявлення про історію Північної Європи та побачити, наскільки складними та розвиненими торговими відносинами між різними племенами та народами були. І я впевнений, що майбутні дослідження допоможуть нам розкрити ще більше секретів цього дивовижного світу. На закінчення я хотів би зазначити, що відкриття від Сардала – це чудовий приклад того, як археологія може переписати історію та відкрити нам нові горизонти розуміння минулого. І я сподіваюся, що ця знахідка надихне інших дослідників вивчити історію металургії та торгівлі в Північній Європі.